Картопля – це найпопулярніший продукт в нашій країні. Його можна подати до столу як самостійну страву або як ситний гарнір. Способів приготування картоплі також налічується безліч: варіння, запікання, на пару. З картоплі також можна змайструвати круті салати, вони виходять по-особливому смачними і ситними. Картопля однаково круто поєднується із овочами, із м'ясом, із птицею. Експериментувати можна нескінченно. Ми вирішили трохи полегшити вам завдання і склали список з п'ятнадцяти класних салатів з картоплі, які замінять повноцінний прийом їжі і стануть ідеальним обідом або вечерею. Приємного апетиту! Легкий картопляний салат. Щоб приготувати смачний складносурядний салат з оригінальним смаком, не потрібно багато інгредієнтів. Картопля може виступити основою цієї страви. Додайте трохи свіжої зеленої цибулі, спеції, бекон, цільнозернову гірчицю та винний оцет. Смак цього легкого картопляного салату вас приємно здивує. Салат з брюссельської капусти з картоплею та куркою. Якщо ви хочете замінити повноцінний обід або вечерю на салат, то зверніть увагу на салат з брюссельської капусти з картоплею і куркою. Його подають до столу теплим. Це дуже поживне і ситне блюдо, яке допоможе вам вгамувати відчуття голоду і зарядить бадьорістю і енергією, щоб салат виглядав максимально апетитним. Вибирайте бейбі картопля. Салат з картоплі і скумбрії, картопля і рибка. Це дуже смачне і апетитне поєднання. Пропонуємо поглянути на нього по-новому і приготувати смачний салат з картоплі і скумбрії. Рецепт відповідає всім правилам благородної і затишної домашньої кухні. Такий салат по достоїнству оцінять і дорослі, і діти. Салат з молодої картоплі. Весна і літо – це сезон відпочинку на природі. Часто виїжджаєте на дачу і запрошуєте в гості улюблених друзів. Радимо взяти на озброєння рецепт салату з молодої картоплі. Він ідеальний для заміського проведення часу. Картопля для приготування цього салату потрібно буде спершу відварити, а потім засмажити на грилі. Картопляний салат зі стручковою квасолею і шпинатом. Зелені овочі складуть прекрасну пару картоплі. Переконайтеся в цьому особисто. Приготувавши картопляний салат зі стручковою квасолею і шпинатом, ця страва стане ідеальним джерелом вітамінів і мінералів. Ось такі одночасно смачні і корисні перекушування для всієї родини. Салат з картоплею і тунцем. Салат з картоплі та тунця – це ще один класний салат з улюбленого коренеплоду. Тунець є цінним джерелом корисних жирів омега три, які нормалізують роботу травної системи і в організмі переробляються в енергію, а не в зайві кілограми. Разом з картоплею тунець розкриє себе крутим чином. Салат з копченої яловичини, картоплі і буряка. Які секретні інгредієнти зроблять картоплю ще смачнішою?
Копчена яловичина і буряк. Разом вони представляють ідеальне обіднє блюдо, а заправка зі сметани і хрону лише прикрасить цей салат. Розповідаємо, як приготувати салат з копченої яловичини, картоплі і буряка. Теплий салат з молодої картоплі з фореллю і беконом. Теплі салати з картоплі виходять по-особливому смачними, ситними і поживними. Таке блюдо круто впишеться в п'ятничні посиденьки з друзями з вином. Ділимося по-справжньому вишуканим рецептом теплого салату з молодої картоплі з фореллю і беконом. Беріть на замітку. Салат з молодої картоплі з гірчичною заправкою. Картопля та гірчиця – це гастрономічна бомба. Приправа якось по-особливому розкриває смак молодої картоплі. Не забудьте додати трохи свіжої зелені, щоб салат став ще смачніше і ароматніше. Розповідаємо, як приготувати салат з молодої картоплі з гірчичною заправкою. Картопляний салат з авокадо і червоною цибулею. Слідкуйте за своїм раціоном і намагайтеся харчуватися правильно. Тоді вам, напевно, сподобається картопляний салат з авокадо і червоною цибулею. У цій страві присутні виключно корисні інгредієнти. Калорійні соуси і заправки в ньому замінюють оливкову олію, яблучний оцет і м'якоть авокадо. Ірландський салат з картоплею та яблуками. Картоплю люблять не тільки в Україні. Жителі Ірландії теж не байдужі до цього коренеплоду. Беріть на замітку рецепт ірландського салату з картоплею і яблуками. Він існує поза сезонами, поживний як взимку, ароматний як навесні, соковитий як влітку. Картопляний салат з м'ятою. Картопля і м'ята – це вдале секретне поєднання, яке радує смакові рецептори. Такий салат ідеально вписується в весняну атмосферу. Приготувати його простіше простого. Ділимося рецептом смачного картопляного салату з м'ятою. Салат з картоплею і капустою кале. Немає часу на приготування повноцінного обіду. Спорудити салат з картоплею і капустою кале. Ця страва стане відмінним варіантом легкого, але при цьому вельми поживного і корисного перекусу. Капуста кале – це цінне джерело вітамінів, мінералів і клітковини. Салат з картоплею і мідіями. Щоб приготувати вишуканий салат, вам буде потрібно картопля і морські мідії. Це незвичайне, але дуже вдале поєднання, яке сподобається навіть найсуворішому гастрономічному критику. Розповідаємо, як приготувати салат з картоплею і мідіями. Салат з картоплею, брокколі та сушеною журавлиною. Картопля, брокколі та сушена журавлина незвично. Так, але при цьому і дуже смачно. Такий салат прикрасить будь-який відпочинок на природі, цікаві нотки йому надає сир фета. Приготувати салат зовсім не складно. Ділимося простим рецептом.